Привіт! Хочу тобі запропонувати автомобіль до покупки. Jeep Grand Cherokee. Легендарний Grand Cherokee на дизельному трьохлітровому моторі. Ну, але в цьому автомобілі є дещо цікаве. Розповім згодом. Автомобіль 18-го модельного року випуску, 2018 року випуску, але перша реєстрація була в 2019 році. Автомобіль має пробіг 76 тисяч кілометрів. Але що саме цікаве, на цей автомобіль був встановлений абсолютно новий, заказаний на дилері мотор. Тут стоїть абсолютно новий мотор, який не проїхав навіть 10 кілометрів. Ціна цього мотора на офіційному дилері 21 тисяча євро. Відповідно, він був куплений за 21 тисячу євро і встановлений на цей Grand Cherokee, тому що в нього було пошкодження мотора на пробігу 76 тисяч. В ньому, може, не міняли масло зовсім, а може, тільки один раз поміняли. І в автомобілі стався Motorschaden. Пошкодження мотора. Він просто застукав. І за того ми з колегами довго не думали. Вони просто замовили новий мотор на офіційному дилері, повторюся, за 21 тисячу євро. І просто його сюди встановили. Автомобіль має абсолютно повну комплектацію. Тут є підігрів руля, тут є вентиляція сидінь, підігрів, вентиляція сидінь. Тут є адаптивний круїз-контроль, тут є утримання в полосі, тут є пневма. Тут вона регулюється, пневма. Повний привід, відповідно, спуск, різноманітні асистенти. Там є два USB-порта. Він сам паркується. Так, панорама. Давайте відкриємо панораму. Панорама, величезна панорама. Відкривати не буду, тому що там мокро. Руль гарячий. Включив тільки що підігрів руля, руль гарячий. Цікавий автомобіль. Так, про пневму розповів. Що ще розказати? Покажу вам мотор. Зараз покажу вам мотор.
А? 76 тисяч пробігу. Кузов, машина проїхала 76 тисяч кілометрів. Мотор абсолютно новий. На мотор є абсолютно всі папери, які ми вам, звичайно, надамо. Нова машина. Новий мотор. Цей автомобіль ви можете купити. Автомобіль знаходиться в Німеччині. Ну, відповідно, на Grand Cherokee, як може бути по-іншому, звичайно, регулювання, електрорегулювання сидінь, складання, електроскладання дзеркал. Є все. Шкіра. Машина в ідеальному стані. Електричний багажник. Ну, сабвуфер. Прикольно. Шторка, ну, це все ясно. Там у нас запаска. Що саме цікаве, кнопка закриття багажника зліва тут на панелі. Я її шукав тут. Думаю, ну як закривається багажник? Тут ніде немає, тут ніде немає. Думав, може ногою, ніфіга. Оказується, тут. Резина в відміннішому стані, як нова. Тормоза. Машина стояла якихось 2-3 місяці, поки приїде мотор, тому тормоза трошки підржавіли, але я думаю, якщо ви проїдете на ньому 100 кілометрів, то тормоза прочистяться. Тут підігріви підігріви задніх сидінь теж є. Ось вони. Тут і тут. USB для задніх пасажирів.
Такий стан. Тюф новий, звичайно, буде. Якщо ви хочете купити цей автомобіль для Європи, для Німеччини, чи для Німеччини, чи для Європи, звичайно, що ми зробимо новий тюф. Можемо зареєструвати автомобіль на вас. Отак виглядає. Пневма, підключення пневми тут. Тільки що я на ньому їздив, їде, звичайно, круто, дуже круто. В общем, люди, якщо у вас є зацікавленість такою машиною, можете звернутися до мене, написати мені в особисті повідомлення. Я розкажу більш детальніше, розкажу умови, як ви можете цей автомобіль придбати. До речі, ціна. А мотор був придбаний, я ще раз повторююся, за 21 тисячу євро. Ціна цієї машини, ви можете її купити за 32 тисячі євро. 32 тисячі євро і Grand Cherokee 19-го року з новим мотором 3 літра дізель. Може бути ваш. Так що, якщо є зацікавленість, будь ласка, звертайтесь. Пишіть, телефонуйте. Розкажу, підкажу, зареєструю, допоможу. Машина знаходиться в Німеччині, 100 кілометрів від Берліну. Якось так, якщо є зацікавленість, пишіть, пишіть, дзвоніть.